Закохані, щасливі та усміхнені молодята радо зустрічають рідних і близьких їхній родині людей на подвір'ї Спасо-Преображенського храму, що у Келеберді. Горішньоплавняни Наталія та Вадим Житники вирішили засвідчити своє кохання перед Богом. Дату вінчання довго не обирали. 6 жовтня наречена святкує день народження. До того ж, це останній день короткотривалої відпустки нареченого, який наступного дня має повернутися на фронт. Вадим Житник – військовослужбовець, який боронить Україну від рашистських окупантів. В один із найщасливіших днів свого життя житники мріють забути про всі лихоліття, насолоджуються часом, проведеним разом один із одним і з дітьми в колі рідних та друзів. Молодята зізнаються, хоча родині Житників вже 16 років, саме стільки триває їхній офіційний шлюб, перед вінчанням намагаються стабілізувати емоційний стан.
Хвилюємося, звісно.
Як наче перший раз. Переймаюсь трошки, ну нічого, це такий стан. Виправний пройде.
Одразу дві емоції – радість і тривогу – переживає мати нареченої Марина Мусієнко.
Я дуже рада, що вони вінчаються. Я буду плакати.
Чому?
То, що я нервничаю так, що я не знаю, що завтра опять їде воювати. Я всю ніч не спала і дуже нервничаю, дуже.
Для обряду вінчання молодята обрали колоритне весільне вбрання, одягли українські вишиванки, як це робили їхні батьки, коли брали шлюб.
Вишиванка як оберіг, несе нашу генетику, наші звичаї, нашу культуру.
У нас вже традиція така, ми вже в вишиванках, у нас кожне свято це для нас, ну, традиція. Одягати вишиванки, святкувати. Це я замовляла із Закарпаття, нам шили, ну, на заказ робили.
Таїнство вінчання двох закоханих сердець провів Микола Гандзюк, ієрей Спасо-Преображенського храму Келеберди Православної церкви України. Панотець зазначив, війна справжньому коханню не завада. Навпаки, у важкі для країни часи це почуття розквітає із новою силою.
Це вже не поодинокий випадок, так, коли хлопці, які воюють на передовій, тільки коли звільнялись на декілька днів в отпуск, зразу що приходили і у храм із проханням, щоб разом повінчатись. І насправді, от, як спілкуючись з ними, так, от вони розказують, що от війна їх змінила. Коли вони перебувають там на фронті, віддалено від своїх дружин, дітей, в них проявляється особлива любов. Вони за ними скучають і Хочуть з'єднатися разом з ним у союз, щоб на їхньому сімейному житті союз був благословений.
Як зізнався Вадим Житник, вінчання у Спасо-Преображенському соборі Келеберди могло б і не відбутися. Подружжя мріяло дати обітниці вірності та кохання, проте обряд вінчання військовослужбовець спершу планував провести на передовій.
У нас старшина є Петрович, який з волонтерами мав привезти батюшку туди, в ті регіони, де війна проходить. І батюшка там міг обвінчати хлопців. Волонтери могли привезти жінку, ну, тільки жінку, рідних, близьких ні. І там в такому шкільній їдальні імпровізований такий був в них там куточок, і вони там вінчались. Одна пара у нас з нашого підрозділу обвінчалась.
Пропозицію чоловіка обвінчатися у гарячій точці Наталя підтримала, проте невдовзі Вадим змінив свою думку.
Мабуть, він побоявся, через 2 дні позвонив, каже, ні, я не хочу, щоб ти сюди їхала, це дуже ризиково, я буду переживати.
Пропозицію обвінчатися відхилив, проте не зрікся її. Як дізнався про можливу кількаденну відпустку, одразу повідомив дружині, щоб готувалася до весілля. Знав про намір Вадима поєднатися шлюбом за церковним обрядом із дружиною Наталією побратим військовослужбовця Дмитро Москаленко.
Ще з початку війни казав, як приїду у відпустку, хочу повінчатися. Ну і так що співпало, що командири дали добро на від'їзд саме на цю дату, коли у дружини день народження.
Земляки не лише підтримують один одного на фронті у боротьбі з окупантом, а й розділяють приємні події цивільного життя. Молитви прочитані, обітниці виголошені. Священник Микола Гандзюк звернувся до молодят із проповіддю.
Сьогодні вже буде виходити фізично дві людини, але духовно це вже буде одна людина. Бо шлюб – це є з'єднання чоловіка і жінки в одне ціле. І родство їхнє стає навіть не одинарне, а нульове. Бо тому що це є частина один одного. Це є велике таїнство, яке сьогодні звершилось. Таїнство шлюбу, коли здійснюється, то святі отці говорили, що цьому подружжю надається ще один ангел, так званий сімейний ангел. Я бажаю, щоб оцей ангел Божий, хранитель, який сьогодні вам дався, завжди вам оберігав, усі сварки, непорозуміння обходили стороною, і щоб все у вашому житті було добре. Благодетелю мирне життя, здоров'я, спасіння, достаток плодів земних, взаємну любов і згоду та усьому добрий успіх подай, Господи, рабам Твоїм, Вадиму, Наталії, і збережи їх на многая і благая Літа.
Обряд вінчання закінчився. Рідні та друзі привітали подружжя Житників із новоствореною сім'єю, яка відтепер під Божою опікою. Слова вітання адресувала Вадимові і Наталії знімальна група телерадіокомпанії "ГОК". Як сказав пан отець, подружнє життя воно як троянда. Красиве, але інколи з шипами. Наші троянди без шипів. Ми вам бажаємо щасливого, довгого, подружнього життя. Тільки в любові, тільки в розумінні. І всього найкращого вам, вашій сім'ї, вашим дітям. Щоб ви завжди любили один одного. Щирі слова вітання для доньки й зятя висловила мати нареченої Марина Мусієнко.
Побажати, щоб вони жили довго, щоб дожили до золотої свадьби і більше, щоб Вадим вернувся живий, здоровий і щоб настав на землі мир на нашій рідній Україні.
Про закінчення війни і повернення наших захисників живими і здоровими додому у свої родини мріє кожен із нас. Нехай бажання і молитви українців будуть почутими, і в Україну якнайшвидше прийде мир.